Вже відкритою російську агресію називають події останньої доби на сході України провідні світові політики та дипломати. Речник Єврокомісії у Києві, чеський дипломат Девід Стулик заявив, потрібна адекватна реакція міжнародної спільноти, бо наступним об'єктом агресії стануть інші європейські країни. Що більше поступок агресорові, то більше в нього апетит.
Good afternoon and welcome.
Лаконічніше визначення того, що відбувається на Донбасі, дав міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт.
This European The agreements signed today reflect our commitment to supporting these countries as they undertake reform.
У своєму твіттері він написав: це бої між армією України та армією Росії. Британський прем'єр Девід Кемерон, президент Європейської Ради Герман Ван Ромпей одностайні в необхідності подальшого тиску на президента Путіна та пріоритетності українського питання на саміті Є С тридцятого серпня. В американському держдепі говорять про прямий контрнаступ російської армії. Те саме твердить і Польща.
Nikt już poważnie nie może przyjmować informacji o separatystach na Ukrainie.
Зараз ніхто не може сприймати серйозну інформацію про сепаратистів в Україні. Є неспростовні свідчення того, що на сході України воює російська регулярна армія.
Informacje, które w ostatnich godzinach zyskują kolejne bardzo twarde potwierdzenie, że na wschodzie Ukrainy operują regularne jednostki.
Це інформація НАТО і наших розвідувальних служб.
Uh, these incursion, incursions uh, indicate a Russian-directed counteroffensive is likely underway in Donetsk and Luhansk.
Це вторгнення означає контрнаступ Росії у Донецьку та Луганську. Вражає небажання російського уряду говорити правду навіть тоді, коли російські військові зайшли на територію України вглиб на сорок кілометрів.
Uh, clearly, uh, that is uh, of deep concern to us. Uh, I'll also note uh, that we are, and I'm not sure many of you have seen this, but we're also concerned by the Russian government's unwillingness to tell the truth, even as its soldiers are found thirty miles inside Ukraine.
Росія надсилає своїх молодих людей воювати. Росія надсилає на Україну своїх молодих людей воювати, але не каже про це ані їм, ані їхнім батькам.
Russia is sending